Всім доброго дня, а я продовжую розповідь про те, як ми налагоджували умови в селі, на ділянці, яку ми придбали. Оце все нам потрібно розгребсти, тому що все подвір'я завалено всякими гілками і хламом. В цьому місці також треба буде поприбирати всі завали. Тут я вже вкопала на цьому місці дерев'яну бочку, це буде компостна бочка. А інше все поряд будемо розгрібати. Так як у нас з усіх сторін паркану немає, то ми постійно терпимо сусідську птицю у себе на подвір'ї. Сусіди недобросовісні господарі, які не вважають за потрібне зачиняти свою птицю. І вона лізе постійно до нас на подвір'я, і не тільки на подвір'я, коли відкрита хата, воно лізе прямо до хати. Всі розмови з цими людьми марні.
Стая бездомных собак тут лазила.
Ого, це що, вони в нас в огороді лазили?
Да. Ну, они, видать, забежали. А одни были с той стороны забора.
5, 6.
Стая, я же говорю.
Коротше, поки нас тут немає, тут собаки тусуються, да?
Да ну, они ищут пропитание, Алис. Мы его сегодня на шашлык пустим, слышишь?
Хорошо, давай пустимо.
Потяни туда.
Оцю всю купу сміття зараз будемо прибирати. Порозсортируємо, сміття викинемо, гілки подрібнемо і нарешті тут буде на цій ділянці, сподіваюся, порядок. Роботи дуже багато, ми з чоловіком закатали рукава і працюємо, а паралельно подрібнюємо собі дровішки для того, щоб засмажити якусь смакоту.
Ну, я руками ломал.
А все, що ми подрібнили, ми складаємо у дровітню. Ось такий у нас уже запас. І купа наша потихеньку стає меншою. Що тут тільки немає. Все, що завгодно є. А в бочку я потихеньку додаю всього потрошку для компосту. Позвільняла багато банок, стояла на подвір'ї з консервацією, все сюди в бочку відправилося. А це у нас тут вкопана бочка для дощової води, але тут дуже брудна водичка, поки ми нею користуватися не плануємо. Ось так от уже трохи менше всього цього. Там на купі ми знайшли борти із соснових якихось дров. Вирішили це все подрібнити, щоб розгрести ці завали і воно все не заважало на подвір'ї. Подрібнимо і складемо також в дровітню все це. Як же ж воно все пахне сосновим ароматом, ніби в лісі, весь двір пахне лісом.
Як добре, що ми придбали собі нову болгарку. Це дуже полегшує працю таку важку. Скільки вона вже всього перепилила, ця болгарка. Отак потихеньку всю зиму ми прибираємо по якійсь зоні і намічається хоч якийсь порядок. Не скрізь, звісно, на даний момент, але вже є проблиск в кінці тунелю. Ось так от іще менше гора наша стала. Вже намічається хоч щось, але воно потроху перебирається посеред подвір'я і подрібнюється тут. Там стоять банки, які я позвільняла від консервації. Все це буде під дощем вимиватися, бо запах в хату його заносити не можна. А це ми почали встановлювати тепличку.
Пока легко.
Ну все, мабуть, хватить.
Ну,
О, так земля мокренька, пішли дугу нести. І ще сюди отак от. Тільки ж рівненько, щоб було.
Ну, она уже будет. Ну.
Уже. Ну зато я буду в рост заходити.
Ой, хоть так. Все, пойдет.
Ну зараз вона опуститься, і я вже в рост не зайду.
Ну, опуститься буде трошки непросто. Что-то кривенько получилось. Уже все.
Нормально.
Вообще криво.
Нормально все. Звісно, у нас все вийшло косо-криво. Дуги ми встановили, тепер треба і готувати якісь перемички доварювати. На пункті металобрухту ми докупили ще метал беушний і будемо доварювати сюди їх. Добре, що чоловік сам навчився варити, купив елементарний зварочний апарат, він цим всім буде займатися самостійно.
Так, не тема.
Нічого, плівка натягнеться, основну функцію вона буде виконувати. Косо криво, але живо.
Почему так там водой шумит?
Почему так там водой еще нет?
А тут мені стукнула якась моча в голову, мабуть, і мені захотілося зробити собі трошки каскадік. І цей каскадік закінчився тим, що я стала майже лиса. Так що фея городу тепер буде лисою. От такі ми жінки, дуже загадкові мадами. А тут ми з чоловіком пішли і не можемо розібратися, де ж наш дерев'яний стовпчик, який повинен бути закопаний в кінці ділянці, щоб було видно конкретно, де наші кордони. Але, на жаль, ніякого дерев'яного стовпчика ми не знайшли, скоріш за все, його тут і не було, він просто числиться на документах. Тому якось все приблизно роздивилися по місту, а стовпця ніякого немає. Працюємо у будь-яку погоду. А ти вирішив нас закоптити зараз тут?
Ну так а в смысле? Так а нету таких вариантов. Там хоть
Тут я вже трохи квіточок понависаджувала, мені дівчатка почали дарувати, підписниці мої.
очень аккуратно.
Боже, Саша, які вони красиві! Я просто таких не бачила ще ніколи пролісків красивих. Блін, красотень. А тут, виявляється, багато квітів. Тут іще якісь квіточки проскакують. Піончики, можливо, будуть. І тут іще якісь квіти лізуть. Блін, буде красота.
Можно закрывать яму, Алис?
Ну, я набрала, поки можеш закрити. Боже, скільки тут красоти буде. Воно прям в малині, виходить, тут росте.
Да как это делать? Пока что.
Да. Там щось іще бачу. Ой, і тут щось лізе. Тут якась цибуля чи що воно таке. Тут якась цибуля. А це що за красота? Ось лізе. Ось лізе. Ой, красотень. Тут теж якісь цибулинки.
Тут буде мій великий квітничок. А тим часом ми прибралися вже дуже добре на цій діляночці. Дивіться, яка краса стала. Ну, тепер хоч видно щось. А то влаштували тут свалку посеред подвір'я. Ні, ми все приведемо до ладу. Звісно, дуже хочеться паркан, дуже хочеться паркан, тому що, як бачите, ситуація неадекватна, це ненормально. Не являється нормою, коли чужа птиця знаходиться у чужих людей на подвір'ї. Але як склалося, так склалося. Сподіваємося, тут колись буде паркан. Потроху починає теплішать, і у мене з'являються гарні квіточки скрізь по подвір'ю. Я ходжу, і це ніби ліс. Тим часом почалося вже час розсади. І ось тут сидять клієнти, які так і позадивляються на неї. Розсаду я висаджую цього року вперше. Раніше я завжди її купувала. І це мій експериментальний рік. Сподіваюся, з цього щось вдасться гарне, якщо не з'їсть кіт. Вирощувати все доводиться вдома в квартирі, зайняті всі вікна і, як бачите, не тільки вікна. І хочеться всього, і перчиків, і баклажанчиків, і капусточки, і помідорчики, все хочеться свого. Навіть базилік я на розсаду саджала. І цибульку саджала на розсаду, і квіточки. Всього і одразу захотілося мені. Якщо пробувати вирощувати розсаду, то вже по максимуму тоді. Ну, я думаю, діло буде. Окрім вирощування розсади, я надумала купити молодих дерев. В цьому місці я придбала 5 саджанців двохрічних і вже прогрунтувала нашу тепличку, щоб вона менше іржавіла. Чоловік мені допоміг і зробив тут канавки, підкопав. Будемо натягати плівку. А в городі я вже посіяла рідісочку під агроволокно. А ще ми зробили вже високу грядку. Там я буду саджати полуничку. Робота кипить, просувається повним ходом. У високу грядку під ґрунт ми складали всі дерев'яні відходи, щоб воно просто так не пропадало без діла. Тут біля цих старих дерев я вже висадила куповані саджанці свої, рядочок, тут 5 дерев нових з'явилося. І буду продовжувати цю зону, далі буде висаджуватися садок з часом. І буде гарно.
З'являється все більше квіточок на подвір'ї. Тут біля паркану з сусідами я повисаджувала багато саджанців малини. Помічаю, що біля малини росте отут лісова фіалка така гарна. Все подвір'я в лісовій фіалки і в пролісках. Це саме те, про що я мріяла. Не треба ходити до лісу. Ліс у нас на подвір'ї. Малинку я пересаджувала свою з ділянки бабусі. Тут біля яблуньки цілий ліс пролісків. Краса просто неймовірна. Останнім часом помічаю, як варто тільки помріяти, і одразу мрії збуваються. Я тільки помріяла про те, що я б хотіла мати таку красу на подвір'ї, і скрізь почали пролазити проліски. Мрії повинні збуватися. Ми вже натягли плівочку з чоловіком. Дуже важко це було робити, тому що дуже сильний вітер дув. Зараз ми її підкопаємо. І, на жаль, у нас не вистачило на торець з цієї сторони плівочки, доведеться докупити. Щоб вітер не рвав плівку, тому що тут сильний вітер, ми фіксуємо її такою сіточкою. Це стара волейбольна сітка. І високу грядку паралельно обов'язково поливаємо, щоб земля добре осіла. Декілька днів треба поливати і чекати, а потім тільки можна буде сюди висаджувати нашу полуничку. Тим часом уже почався сезон городів. Ми замовили тракториста, і він почав нам пахати город. Як ви вже побачили, дрімучого лісу на городі в нас вже немає. Перед трактористом довелося доприбирати всю ділянку, щоб він приїхав і орав, інакше він би не взявся. Так як ми знаходимося біля міста, то ціна на оранку у нас цього року 70 гривень за сотку. Поки працював трактор, прилетів лелека. Кажуть, що лелека прилітає і починає збирати земляних жабок і тарантулів. За тарантулів я не розстраююсь, а от земляні жабки мені дуже допомагають на городі, тому шкода, дуже шкода, що він їх їсть. Але проганяти я його не бігла, хай уже лелека собі пообідає добре. А він і не збирався нікуди уходить, він не боявся трактора, він ходив і ласував всякою смакотою, як господар на подвір'ї у нас. Ну гарний же ж птах. А тракторист, до речі, нам попався дуже гарний, спеціаліст у своїй справі. Він зробив ювелірну роботу. Отак, як я його попросила, тютелька в тютельку все і зробив, ніде нічого зайвого не порушив. Ідеальна робота. Мені дуже сподобався цей тракторист. Всім раджу.
Так що по полям, по полям синій трактор приїхав до нас і навів нам таку красу. Не намилуюся. Так як у нас на цій ділянці був дрімучий ліс бур'янів, то, звісно, ці бур'яни дуже сильно понасівалися. Насіння там мільйони, а може і мільярди. Тому мені багато хто радив засадити гарбузами цю ділянку. Гарбузи почнуть плестися і задавлять бур'ян. Я, мабуть, так і зроблю. Тракторист вже поїхав, лелека далі продовжує збирати всяку смакоту, а я любуюся і строю плани на майбутнє. Все, треба починати посадки. Земелька просто обалденна. У нас дуже гарний чорнозем. Ну і ось що у нас вийшло. Тепер так виглядає наш город. І не віриться, що тут було до цього. Зовсім інша картина. Скоро тут буде рости куча всякої смакоти. Саджати город я буду не вперше, саджаю його багато років вже і взагалі не користуюся ніякою хімією. З цієї сторони біля межі з сусідами я так само висадила малину. Малину я люблю, варення з малини ми всі їмо. Сподіваюся, що вона буде родити гарно і ми будемо з малинкою. Половину нашої ділянки, а це десь 15 соток, я вирішила засаджувати гарбузами. Буду збирати потім з них насіння. Саджала я ці гарбузи, я вам скажу, цілий день. Ділянки дуже немаленькі. І тим часом у мене така краса вже на подвір'ї тут сформувалася. Я з брьовнишек зробила бордюрку, дівчата мені подарували ще більше квіточок. І в мене тут уже все позасаджено, краса неймовірна уже тут. Я шишечками пообкладала деякі квіти. Дуже мені подобається, як зараз все це стало виглядати. Зовсім інша картина. Паркан, звісно, страшний.
О, прошел дождь.
Ну а тут вже квітки починають підростати, он кущики півонії, які стали величенькі. Вони тут росли. І поселився тут в квітничку хрюшка Васька. І ще я знайшла, поки перебирала купу всякої дрібнички раритетної, отакого орла дерев'яного гарного. Мені він дуже сподобався, і я його поселила сюди посеред квітів в квітничок. Також вкопала глечик з нахилом, з нього теж ростуть квіточки, деякі квіти вже квітнуть. Мені дуже подобається мій квітничок. Це саме те, про що я мріяла. Ось такий порядок я вже навела.